В Сумах попрощалися з бійцем Д Ф Т Г Дмитром Ляпіним. Він з перших днів Великої війни став до лав добровольчих формувань, аби захищати Суми. Йому було лише двадцять сім. Вчергове поїхав прикривати сумське небо, а додому вже не повернувся.
Так званий ждун, значить, півішка на оптоволокні. І вони чекав, вони здали службу, їхали додому. Вдарив по машині. Один поранений зараз хлопець знаходиться в лікарні. Ну, а Дмитро загинув зразу.
Дмитро тяжко переживав смерть мами. Вона півроку тому пішла з життя у п'ятдесят один рік через хворобу, а тепер у засвіти пішов і син.
Хлопчика цього дуже давно знаю, хороша така добра дитина була. В общем, не знаю, пішов в місті, батько пішов в тероборону, він вмісті з ним пішов, захищає все. Неодружений, просто ж серце кров'ю обливається, такі діти гинуть. Ой, не знаю.
Залишилась одна бабуся. Поховали маму, загинув Діма.
Дмитро Ляпін – будівельник за фахом, але ніс свою службу у складі мобільної вогневої групи як справжній воїн, кажуть побратими.
Він кулеметник від Богу просто. Шахіди, у нього на його рахунку підтверджені шахіди, Молнія один, Молнія два. Є стереотип, що Д Ф Т Г у нас стоїть на блокпостах, але по факту ми виїжджаємо туди і теж так само під ризиками, що нас можуть знищити під час чергування, при заході на позицію або повернення з неї, як і сталося це з Дмитром.
Сумські добровольчі формування давно довели свою ефективність. Як каже начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, це найвмотивованіші люди, бо захищають своє місто.
Що стосується позиції військової адміністрації, позиції обласної військової адміністрації, то по тим задачам, які вони виконують вони, по особовому складу, який є, то однозначно ми завжди будемо вишикувати кошти для того, щоб фінансувати Д Ф Т Г.
Стоячи на колінах, Суми прощалися з Дмитром Ляпіним, людиною честі, гідності, патріотом свого міста і всієї України.